По одному і зробіть, будь ласка, тишу, станьте тепер в рядочок, я не підглядаю.
Добрий ранок.
Олена Валерівна.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Серафіма. Туди сюди.
Доброго ранку, Олена Валерівна.
Аня Кунденко.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Аня Жмаєва.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Хто ти ще раз?
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Вставай назад, я ще подумаю.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Даня.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Ще раз.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Артем.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Господи, діти. <laughs> Ще раз.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Вероніка? Ні, якщо я не вгадала, вставай назад.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Аліса.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Вероніка?
Все, вставай.
Ще раз. А вже втекла, ладно. Ого, бачите я.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Вероніка. Ні?
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Та ну, діти, ну я не чую, ну попросила, бачите, я вже скільки помилок зробила.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Ще раз.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Софія.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Ти вже приходив.
Ні.
Ще, <laughs> ще раз.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Вероніка? Давай.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Оце Вероніка?
Да.
Давайте.
Добрий ранок.
Олена Валерівна. Ще раз.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Аріна?
Да.
О, Аріна, ти перший раз так голосно заговорила.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Таня.
Да. Добрий ранок, Олена Валерівна.
Даша.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Ваня.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Ілюша.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Коля.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Ще раз.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Марк Пляшко.
А я думала, що Вероніка. Добрий ранок, Олена Валерівна.
Е, Діма.
Да.
Тихо, ну то значить шуміли багато.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Віка.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Хто ти? <laughs> Ще раз.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
О, Максим.
Добрий ранок, Олена Валерівна.
Хто ти? Ще, ну ми ще не... Ще раз.
Добрий ранок, Олена Валеріївна.
Настя.
А я сразу
Всі вгадали?
Да.
О, всі?
А можна ще?
А кого я... Все, виключай вітер. А кого